Я дуже багато помилок робив впродовж тих 30 з гаком років, які я працюю в журналістиці. І деякі з них, як на мене, дуже повчальні. Одна з них, ну і кожна, от коли я її усвідомлював, вона мені давала приклад того, що і підтвердження того, що професійних стандартів потрібно дотримуватись. Чому я зараз про це веду мову? Тому що останнім часом в журналістському середовищі, перш за все, кажуть, об'єктивність вже не потрібна, та те не потрібно, оперативність не потрібна. І особливо на телевізійному продукті, але в інтернеті також. Я спостерігаю, що дуже багато робиться просто для того, щоб привернути увагу, для того, щоб збільшити рейтинги, для того, щоб збільшити оцю кількість клаців на одну сторінку. Мій улюблений приклад – це заголовок «Президент звільнив главу адміністрації». Це було років два тому. От. І я, як і, припускаю, мільйони інших українців, негайно клацнув на цей заголовок для того, щоб прочитати, що йшлося про президента Нурсултана Назарбаєва. Ну, якби ж там було написано «Правду президент Казахстану звільнив», ну я б, може, ще й зайшов, хоча теж сумніваюся. А скільки інших людей просто б прочитали і пропустили. Натомість інтернет-ресурс отримав оце, значить, входження масове на свої сторінки. Або заголовок «У Київській області вибухнула школа. Є жертви. Все всередині холоне». Заходиш, читаєш, насправді вибухнула котельня у сільській школі. Котельня в сільській школі, як правило, стоїть далеко від самої школи. Теж драматизм явно перебільшений. Чи тут є дотримання стандартів? Думаю, що ні. І є лише, на мою думку, бажання залучити якомога більшу аудиторію. Тут входять у велику суперечність кілька професійних стандартів. Який із них важливіший? Значить, стандарт достовірності, яка начебто перевіряється оцими двома джерелами, хоча відомі випадки, коли і два, і три джерела, незалежних одне від одного, повідомляють інформацію, котра зрештою виявляється неправдивою. Та стандарт балансу.
В даному разі вони одне з одним, так би мовити, входять у суперечність. Стандарт оперативності. Ми вирішили дотриматися цього стандарту. Я пригадую, як я елементарно порушив принцип перевірки інформації. Це сталося знов-таки на BBC. От у нас в ранкових програмах були інтерв'ю на гарячу тему дня. От, і раптом в Україні спалахнула дискусія чергова. А навіть не чи ми давніші за всіх інших, а наскільки ми давніші за всіх інших. І там уже пішов і Данило Галицький, і Ярослав Мудрий, і Богдан Гатило. Хто пам'ятає цього персонажа, хто не пам'ятає, раджу читати Івана Білика «Меч Арея», а також іноді твори професора Бебіка. От. Наберіть Бебік, Богдан Чингісхан і всяке таке. Не пошкодуєте.
Дійсно радите?
А? Ну, кожна і кожен може там знайти дещо для себе. Так? От, Богдан Чингісхан – це остання така теза. І я домовився на ранкове інтерв'ю з вельми шанованим мною професором історії з Києва, одним із найкращих фахівців тодішніх у Русі, у періоді Русі. Ну і думаю, а як же ж зробити отой самий пожвавляж, відомий нам як оживляж. І пригадав, що в районі Голланд Парк, перепрошую, у Лондоні стоїть пам'ятник князю Володимиру, на якому, значить, ну, постамент, та, от я перепрошую. І тут, значить, напис. Я 20 разів проходив повз той пам'ятник, 20 чи більше разів читав напис, і він мені запам'ятався як святому Володимиру, королю Руси України. От. І вранці, коли я виходжу на зв'язок із цим професором, я йому кажу: от скажіть на вашу думку, чому ми отак намагаємося перебільшити значення, вживаємо деякі терміни, от, скажімо, написано Володимир не великий князь, не князь, а король Руси України. Він мені дає серйозну відповідь на це запитання. В принципі, бесіда вийшла цікава, от я дуже задоволений, ввечері приходжу на чергову нічну зміну і читаю у себе в комп'ютері, ну, в електронній пошті, лише один єдиний рядок від редактора, який пише: на постаменті написано «Правителю України».
І от тільки після цього я знайшов фото, яке міг знайти елементарно, і подивився, там справді написано «Правителю України». Себто я не перевірив, по суті, я вигадав, підтасував інформацію, хай і підсвідомо, чи там ненавмисне, під свої інтереси, і поставив у незручне становище справжнього фахівця, котрий там не був, не бачив, повірив мені і відповідав на начебто серйозно відповідав на запитання, яке насправді не мало права на існування. Що ще? Та багато чого ще. У мене створюється враження, що з боку влади, можливо, не всіх, хто в ній, можливо, певних кіл у владі, іде, і вже не перший рік, цілеспрямована кампанія, скерована на дискредитацію журналістики як професії і нашого цеху засобів масової інформації. За соціологічними даними, от який парадокс. Засобам масової інформації українці довіряють на достатньо високому рівні. А журналістам – ні. Тому що твориться образ журналістів як людей, ну, ледачих навіть не будемо про це, продажних, безпринципних, готових через залякування або через підкуп написати все, що завгодно, або не писати те, що їм скажуть не писати. Сакраментальний приклад висловлювання Яна Табачника про те, що 80, здається, відсотків, 85% журналістів в Україні – це холуї, які зроблять все, що їм скажуть їхні власники, там, господарі і так далі. От. Я гадаю, це, ну, якщо не скоординована, то певною мірою логічна позиція тих, хто при владі. І не тільки тих, хто при владі, а тих, хто хоче прийти до влади, тих, хто багатьох із тих, хто перебуває в опозиції або так звана третя сила, багатьох політиків. Тому що інтереси політиків, чиновників, урядовців, назвіть як хочете, і журналістів, і загальної громадськості часто густо не збігаються. Ми чуємо, як з одного боку журналістів і журналістику намагаються назвати четверта влада.
І тут я ставлю запитання. А який рівень довіри до влади в Україні зараз взагалі? А він десь отакий, правда? Соціологія підтверджує?
Ні, вище, там 52%.
Ну, гаразд. Чи ми хочемо записуватися до тих, навіть четвертою владою, котрим не довіряє половина? Хоча я зустрічав менше. Якщо розкласти, так, там? О, я думаю, що ні. З іншого боку, сторожові пси демократії. Ну теж пес, він пес і є. І все одно або сидить на ланцюгу, або бігає уздовж колючого дроту. Теж ні. Мене, принаймні, ні це, ні це не влаштовує. Тим більше демократію то розуміють зовсім по-різному. І ті, хто називає себе демократами, і ті, хто називає себе, ну ні, звісно ж, не називає себе не демократами, але не називає себе демократами. А коли доходить до з'ясування, ми теж демократи, всі демократи. Так чиї ми сторожові пси? Ні, я думаю, ні ті, ні ті. І от якщо спробувати вибудувати або намалювати, знов-таки, взаємовідносини в українському суспільстві, оце тепер зовсім не труба, а українське суспільство. Так? Воно, умовно кажучи, поділено отак. Оце більшість, яких умовно називаємо звичайні громадяни, а це клас, панівний клас. О! А ми є, насправді, отим тунелем чи шляхом, який забезпечує обмін інформацією між ними. Ну і суспільство то різне теж. От. Тут байкери, тут рокери, це теж зовсім не однакові дядьки і тітки. Тут емо, так? Ну і так далі. І от маса, маса, маса з'єднувальних ланок – це ми, журналісти. Принаймні ми маємо такими бути. Але є така штука, про яку ми дуже мало, ну, я думаю, я не певен. У мене складається враження, що ми про неї мало думаємо. Ми часто чуємо на журналістів, на засоби масової інформації здійснюється тиск.
Це правда? Це правда. Тиск здійснюється постійно в різні методи. І залякування є, і фізичне насильство є, і підкуп є, і приховане залякування, і загальна економічна атмосфера, чи там економічний стан, в який впроваджують засоби масової інформації журналістів, це метод щоденного тиску, скерований на те, щоб створити покірне, покірливе, слухняне, от, ну, військо, не військо, от масу людей, які просто працюють, бо бояться втратити роботу. Я думаю, що таке є. І це дуже дієво. От. Є тиск оцей, він видимий. Ми інтуїтивно, а часто густо свідомо і різко проти нього протестуємо. Хоча журналістської солідарності, на мою думку, бракує в Україні, чи принаймні не вистачає. Але є два види тиску, які і мають справляти вплив на те, що відбувається в журналістиці, і іноді справляють. Це, по-перше, тиск колег. Він може бути відвертим, а може бути прихованим. Я дивлюся, як працюють колеги. Не обов'язково ті, хто веде подібні там ток-шоу до мене. Якраз ні. Я дивлюся, як працюють кореспонденти, ведучі там інформаційних тижневиків або новин, деякі інші, навіть ті, хто веде розважальні програми або напіврозважальні програми. І я міряю себе відповідно до них. Нехай ми працюємо в різних жанрах, але зрештою ми працюємо на ту саму аудиторію. Ну, цільова аудиторія – це одне, а наша загальна українська аудиторія – це інше. Ми працюємо на таких самих людей, як ми, я думаю. От. І мені не байдуже, що подумає про мене і скаже, а іноді подумає і не скаже та людина, чиї репортажі я з задоволенням дивлюся або там чиї статті читаю. Цей тиск колег відбувається. Інша справа, що ми часто про це не замислюємося, а іноді навіть намагаємося це притлумити. Бо ми вважаємо, що конфлікти в журналістському середовищі шкодять там якійсь нашій спільній справі. Якщо це конфлікт заради конфлікту, так, я згоден, це шкодить. Якщо це конфлікт через те, що комусь щось заздрісно, це шкодить. Але якщо це конфлікт довкола принципових питань, довкола того ж самого питання дотримання професійних стандартів, то це не тільки не шкодить, а йде на користь нам, бо ми виробляємо якесь спільне розуміння, чи принаймні підхід до спільного розуміння, але це збільшує довіру до нас з боку аудиторії. А ми, перш за все, я повторюю, працюємо на аудиторію. От. Тому що коли наші читачі, глядачі, і нарешті я вимовлю це слово, слухачі, а я досі жодного разу не сказав радіо, от я зараз кажу радіо, радіо, радіо. От. Вони більше довіряють нам. Вони бачать, що нам не байдуже те, що ми робимо, і як ми це робимо. І тому я закликаю колег, якщо є що сказати одне одному, скажіть. І не приховуйте цього. І навпаки, якщо є серйозна проблема, а їх, на мою думку, в українській журналістиці накопичилось чимало, то не просто скажіть в наших якихось там особистих там чи групових розмовах. Винесіть це на сторінки, винесіть це в ефір і перш за все в радійний, тому що він справляє набагато більший вплив за рахунок того, що радіо – це найдемократичніша платформа для висловлення думок. Отже, тиск колег, на мою думку, це дуже і дуже позитивне явище, але якщо спробувати визначити, наскільки воно позитивне, то я б підійшов до тих самих 85%, вже нагаданих мені тут Наталкою Соколенко. Тому що іноді і заздрощі, і ревнощі, і лінощі, і свідоме розколювання журналістського цеху, журналістської гільдії. Вони спрацьовують. Ми настроїмося одне на одного, ми розходимося по різних медіапрофспілках, по різних, перепрошую, тусівках і так далі, і так далі. А я би за те, щоб тусівки журналістської не було, а було журналістське спілкування, ну не братерство і не сестринство, але товариство. А от ще є така штука, про яку ми взагалі майже ніколи не говоримо. А це тиск аудиторії.
І він, на мою думку, на 99% позитивний, чи принаймні має потенціал бути позитивним на 99%. Коли ми слухаємо і коли ми стежимо за тим, що насправді хоче, що сприймає аудиторія. Не оті дешеві та аляпуваті картинки, байдуже, чи це телебачення, інтернет, чи друковані засоби масової інформації.
Чи радіо.
Я не сказав цього слова у цьому контексті. От. Які ми їм часто густо подаємо. І треба слухати. І треба стерпіти, коли там на вулиці Толстого раптом людина приблизно мого віку мені каже: «Холуй». Треба стерпіти і зробити з цього висновок. І навпаки, якщо хтось підійде там в метро і похвалить, це дуже приємно, але не треба заспокоїтись, треба подумати, якого віку, якого приблизно соціального становища, якої мовної групи і так далі ця людина. І зробити з цього елемент аналізу. І треба навіть стерпіти, коли до тебе, ну, в тролейбусі підходить молода людина і впродовж цілого проспекту Перемоги пояснює, як насправді треба робити політичне ток-шоу. От. При цьому на запитання, а ви колись намагалися це робити? Відповідь дуже проста: ні, але я двічі дивився.
Ні, як прикро, що всі люди, які справді вміють керувати державою, вже працюють у салонах краси, так.
Ну.